Відправляю цікавий щиток замовнику. Ось так він виглядає. Щит, який має реле пріоритету. Воно контролює все споживання та вимикає непріоритетні споживачі, тому що у замовника недостатньо вхідної потужності, щоб всі споживачі працювали одночасно. І вони будуть працювати по черзі. Якщо вмикаються пріоритетні споживачі і йде перевищення струму та потужності, то вимикаються непріоритетні. Що входить в комплект? Сам щиток, звісно, запобіжники, тому що тут є спеціальні клеми з запобіжниками, які захищають ланцюги керування там і так далі. Схеми та інструкції на пристрої. Тут ще є програмований таймер на бойлер. Інструкція на підключення, на встановлення самого щитка, це від заводу виробника. Ось така зовнішня панель з наліпками, все ясно, де тут що знаходиться, та дверцята. Дверцята переставляються як зліва направо, так і справа наліво. Друзі, замовляйте продумані електрощити. Робимо під ваші задачі. Щоб отримати прорахунок, заповніть заявку, посилання в профілі.